Вінничани, хмельничани та тернополяни зможуть із своїх міст потягом поїхати у Польщу. Укрзалізниця призначила поїзд «Інтерсіті» номер 715-716 із сполученням Київ-Перемишль. Він зупинятиметься на станціях у Вінниці, Хмельницькому, Тернополі та у Львові. Курсуватиме потяг щоденно з 24 серпня по 9 грудня цього року.
Відправлятись він буде із Києва 6:52, Вінниці 9:11, в Хмельницьку 10:47, Тернопіль 12:14, у Львові 13:55 і прибуває у Перемишль 15:05.
Зворотній маршрут через ті ж станції.
Із Перемишля поїзд теж буде курсувати щоденно відправленням 13:07, Львів 16:12, Тернопіль 17:40, Хмельницький 19:11, Вінниця 20:40 і прибуває в Київ 23:10.
У Тернополі квитки продаватимуть у касі міжнародного сполучення на другому поверсі. Вона працює щоденно з 8 до 19:45.
Також у нас з 1 серпня введено нове, тобто в касі номер 3 з 20 до 19:45 в нічну зміну теж можна придбати квиток в міжнародному сполученні. На даний потяг зроблено знижки для дітей віком від 4 років до 12 50%.
У продажі квитки мають з'явитися вже найближчим часом. Придбати їх можна буде також через інтернет.